СБУ на території Свято-Кирило-Мефодіївського жіночого монастиря Мукачівської єпархії УПЦ МП на Закарпатті знайшла велику кількість агітаційно-пропагандистських матеріалів. Більшість літератури авторства російських діячів і видана російськими друкарнями. Серед виявленого правоохоронцями книжки ксенофобського змісту із образливими вигадками про інші національності та релігії. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність і наголошується, що Росію, Україну та Білорусь нельзя розділить. Попри заборону керівника єпархії, у монастирі продовжували згадувати під час молебнів патріарха РПЦ Кіріла Гундяєва, який благословив російських військових убивати українців. Навіть розробили так звану пам'ятку, де аргументували, чому саме не можна відмовлятися від згадки московського патріарха. У випадку непокори залякували бути відстороненим від всякого священства. Також під час заходів СБУ знайшла тексти проросійських пісень, якими прославляли русскую землю і закликали до пробудження матушки-Руси. Зазначають, що усі знайдені матеріали буде передано на відповідні експертні дослідження.